Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію від компанії Smartbuster, модель S365. Постачається в фірмовій упаковці зарядна станція. Давайте розглянемо комплектацію її. Всередині знаходиться ось така сама компактна невеличка станція. Також в комплекті є дві зарядні, одне від розетки стандартної 220 вольт, інше від автомобільного прикурювача. Також в комплекті є перехідник на сам прикурювач. Ось така зарядна станція. Ємність її 155 Вт годин. Вбудований акумулятор 42 тисячі мА, доволі важкенький. Ось так вмикається. Має додатковий ліхтар, кулер для охолодження. З іншої сторони у нас повноцінна розетка, під'єднується три повноцінні USB роз'єми, один роз'єм Type-C і також три роз'єми для підключення інших пристроїв. З іншої сторони у нас ліхтарик і кулер. Дисплей невеличкий, на якому і виводиться вся інформація.